Всім привіт! З вами Олег і це третій Промпульс 24-го року. Можете одразу ставити лайк та підписуватись на канал, бо сьогодні говоримо про таке. Як прикріпити чек до замовлення, навіть якщо у вас не підключена Вчасно.Каса чи Checkbox. Як вимкнути стандартну післяплату на сайті, а також про повні назви товарів в експрес-накладних Rozetka та Нова пошта. Оплата на рахунок без відображення IBAN та інші. Прикріплюйте посилання на фіскальний чек у кабінеті, навіть якщо ви не користуєтеся Вчасно.Каса чи Checkbox. Якщо у вас не увімкнений додаток Checkbox чи Вчасно касу у маркеті, то на сторінці замовлення з'явиться кнопка «Видати фіскальний чек». У віконці додайте посилання на чек з перелічених систем. Якщо вімкнули додаток Checkbox та або Вчасно.Каса з ручною видачею чеків, то у віконці видачі чеку з'явиться поле для прикріплення чеку через посилання. Додаєте чек, копіюєте його та відправляєте покупцю посилання будь-яким зручним способом. Всі додані посилання на чек будуть відображатися у кабінеті покупця. Не витрачайте час та гроші на відправку чеку покупцю, просто повідомте, що чек є в історії замовлень у кабінеті покупця. Звісно, якщо ви його сформували і додали до замовлення. Відтепер ви можете вимкнути стандартний спосіб оплати післяплата на сайті та використовувати власний спосіб оплати зі своїми умовами. Налаштувати можна на сторінці способу оплати післяплата. Нагадаю, що післяплата – це стандартний спосіб оплати для каталогу. В каталозі доступні тільки стандартні способи оплати, які не передбачають предоплату чи будь-які інші спеціальні умови. Про це розповідали раніше, клікайте сюди і дивіться, якщо пропустили. А для оплати на рахунок можна вмикати чи вимикати відображення IBAN на сторінці оплати. За замовчуванням ми показуємо його покупцям і не радимо вимикати, бо це одна з вимог Google Merchant Center. Тому якщо ваш єдиний спосіб оплати – це оплата на рахунок без IBAN, ваші товари будуть виключені з реклами в Google. Щоб не пропускати лайфхаки, новини, інструкції, вебінари та інші навчальні відео, підписуйтесь на канал і вступайте до нашої спільноти у Facebook Prom.ua для підприємців. До речі, це дві з трьох умов участі у розіграші 10 поповнень ProSale на 1000. Розіграш вже завтра, тож заповнюйте форму до кінця дня. Посилання на неї в описі.
У полі «Повний опис відправлення» замість загальної інформації тепер можна вказати конкретні назви товарів, але не більше ніж 50 символів. За потреби відредагувати текст в цьому блоці можна самостійно. Щоб назви товарів відображались в експрес-накладній, у додатках «Rozetka» та «Нова пошта» встановіть прапорець «Передавати повні назви товарів». Тепер покупці будуть краще розуміти, що саме в їхньому замовленні, а вам буде зручніше збирати їх. І ще одне оновлення, яке спростить роботу. Ми додали можливість пошуку замовлення в кабінеті за номером експрес-накладної. Просто введіть номер у поле пошуку в кабінеті. Працює для всіх логістів. Друзі, Prom.ua терміново збирає 500 тисяч гривень на дрони-розвідники DJI Mavic 3 Pro для легендарних воїнів Азову. Серед учасників збору розігруємо Apple MacBook Air з бойовим гравіюванням. Куди донатити та додаткова інформація в описі до відео. Долучайтесь! Якщо ви дивитесь це відео, коли збір вже закритий, нічого страшного. Переходьте на Help Volunteer. Це платформа для збору коштів та вибирайте будь-який збір. Всі вони перевірені нашими спеціалістами. Прорвемося! Як я і казав минулого разу, один з бар'єрів покупок в інтернеті – це дорога доставка та розрахунок її вартості для покупця. Якщо перший бар'єр подолати важко, то з другим ми знаємо, як боротися. Ми будемо автоматично заповнювати параметри ширини, довжини, висоти та ваги товару. Для цього ми беремо експрес-накладні цих товарів, які ви раніше відправляли. Так, ми спростимо розрахунок вартості доставки для вас. Будемо показувати вартість доставки покупцям на етапі замовлення, а також збережемо ваш час на заповнення габаритних характеристик. Якщо ви хочете вказувати габарити вручну, така можливість теж є в особистому кабінеті, через файли імпорту чи за допомогою API. Якщо ви раніше не підключали доставку Meest ПОШТА, бо відділення було далеко, то тепер все інакше. Отримувати та відправляти посилку через Meest ПОШТА у магазин «Rozetka» теж можна на тютюнових касах у супермаркетах «Сільпо». Відправити можна заздалегідь створену та запаковану посилку. Габарити 70 см найбільша сторона посилки, вага до 10 кг та цінність не більше 15 тисяч гривень. Як працює доставка з Meest ПОШТА до магазинів «Rozetka», розповідали в окремій інструкції. Посилання в описі.
Якщо ви у кабінеті загубили фільтр «Статус доставки нова пошта», не переживайте, тому що тепер цей фільтр називається «Статус доставки». І тепер за ним ви можете фільтрувати замовлення за статусом доставки для всіх логістів, а не тільки для нової пошти. Тепер у випадках, коли ми неправильно визначили категорію вашого товару, повідомити про це нам стало зручніше. Більше не треба заповнювати форму щодо кожного товару окремо. Ви можете перейти на сторінку категорії товарів, вибрати всі товари з неправильними категоріями і відправити їх команді модерації на додаткову перевірку. Багато чого не зробиш, поки не вивчишся, але багато треба зробити, щоб навчитись. Згадали ми цитату Конфуція і запустили сезон вебінарів. Сьогодні буде вебінар на тему «Як правильно видавати чеки онлайн». Обов'язково приходьте або ж дивіться у записі, як і минулі вебінари. Якщо ви не знаєте різниці між ключ-карткою ФОП та розрахунковим рахунком, то треба подивитися перший. І якщо ж хочете дізнатися все про фіскалізацію, то другий. Посилання на обидва залишаю в описі до відео. У квітні на вас чекають вебінари про Google Merchant Center, правильне оформлення товарів, автоматизацію бізнесу за допомогою CRM-систем та інші. Не пропускайте листи та сповіщення у кабінеті. Ми завжди анонсуємо вебінари заздалегідь, а також збираємо ваші запитання, щоб спікери відповіли на них вже на вебінарі. На цьому все. Па-па!